Ми прийшли попрощатися з загинувшим захисником українського народу в російсько-українській війні солдатом Скирдой Артемом Олександровичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, мав матір та сестру. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду стрілець-санітар першого мотопіхотного взводу. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області.
З Тьомою ми познайомились на Майдані. Він був чесний, справедливий, нічого не боявся. А потім восьма санітарна рота, найгарячіші точки. Ми з ним бачились, спілкувались. І ДАП, і, і він там був. Рятував поранених і не залишав загиблих. Коли загиблих ложили просто у дворі дома, накривали ковдрами або що знаходили, щоб не розтаскали собаки. Він вивозив загиблих, не просто вивозив, він завозив їх в церкву, щоб їх провели службу.
Разом з, з Артемом служив чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Ці перші, одні з, із, із перших людей, які заїжджали в Іловайськ і виконували там поставлені бойові завдання. Артем приймав у-, участь в цих подіях, був е, стрілком-санітаром. І тоді, це, ну, на той час санітари виконували такі завдання, що витягували прямо-прямо з окопів, з полів, там, де взриваються роз-, ці міни, стрілкотня, оце все воно літає, оце Артем виконував такі опасні зав-, завдання. Як людина, він, веселий хохотун, добрейша людина, відмінний друг. Даже намека ні на, ні на якого нахмурення воно не було. Світла людина.
Я пам'ятаю, що ми з Артемом познайомились під час Революції Гідності. Він не зміг тоді стояти осторонь, і, як він завжди казав, всі біжать, і я біжу. Людина дуже цілеспрямована, життєлюбна, весела, завжди з щирою посмішкою, і завжди він був душею компанії. Любив футбол, з друзями постійно грали на вихідних. Бігом займався, хоча у нього були проблеми і з коліном, і з спиною. Завжди знаходив вільну хвилинку, щоб зустрітися з друзями, з родинами своїх побратимів. Хоча приїжджав сюди на, на два тижні, але намагався обійти всіх, тому що він хлопцям обіцяв подивитися, як його дружини і діти. У чотирнадцятому році він без вагань став на захист країни. Вони в швидкому темпі навчання пройшли в Полтаві у восьмій санітарній роті. Їх одразу кинули на Іловайський напрямок. Не боючись жодної хвилини, ринулися на окуповану територію. Була домовленість з росіянами, що можна буде витягнути живих. Вони витягували і живих, і мертвих, і робили з хлопців поранених, щоб можна було врятувати їм життя. Навіть жартувала, що у них була машина, на якій було написано «Путін». Вона, їм довелося його замазувати, тому що на такій машині вони не заїдуть, а іншої у них немає. Після е, демобілізації, е, коли почалися реформи, він не стояв осторонь, приєднався до лав патрульної поліції, допомагав іншим. Навіть була історія у нього, як він рятував пташку з дев'ятнадцятої школи, вона застрягла там у вікні. Але при цьому він, ну, я як журналіст повинна була знати про це перший, тим паче у нас редакція була поруч, але він так скромно нічого не відповів, і я лише по сводкам побачила, що він от був поруч і навіть не сказав жодного слова про те, що от я герой, я такий красавчик, я врятував, я допоміг. Але він тихо, скромно виконував свою роботу. Він казав, хто, як не я, допоможе, захистить моїх дівчаток, мою сестричку і маму. Символічно, що у День державного прапора ми прощаємося із мужнім захисником України, чоловіком, який не словом, а ділом з перших хвилин став на захист не лише своєї родини, а країни і міста.